Всім привіт! Сьогодні ремонтую цього красавця. Range Rover L322. Моя улюблена машина, хоча і це моя теж. Maserati Quattroporte. Хороша також машина, але для роботи кращої машини, як ця, я просто не зустрічав. Чим я тепер займаюсь? От такий у мене тут бардак. Хто побачив це, вже зрозумів, чим я займаюся. На жаль, щоб поміняти цей мотор обігріву, <clears throat> треба або розбирати повністю це все вместе з рулем, з аербеком, знімати повністю всю торпеду. Лише тоді виходить поміняти цей моторчик. Купив я його за $40. Але на превеликий жаль, не розумію, чому у мене просто не приходить ток до роз'єму. Хто може підказати, буду вдячний. До цього роз'єму немає току. Я вже перевірив предохранителі і нічого, вони всі працюють, але, на жаль, все рівно ток не приходить. Ще спробую під капотом подивитися, чи там все в порядку. Да, виглядає це не дуже презентабельно, але це саме скоріший спосіб туди його запіхнути. Тут, хто знає, тут і так є лючок, ну, тип, тут був лючок, я просто чуть-чуть його розширив. Чуть-чуть, щоб піхнути цей моторчик. Я його туди вже дав, але, як кажу, на жаль, не приходить до роз'єму ток. Предохранитель перевірив і не знаю, що тепер робити. Сижу в ній і думаю, це світиться, працює, но все рівно немає току до самого мотору.
Що робити, хто має якусь інформацію, поділіться, будь ласка, або хто стикався з цим. Машина Range Rover Range Rover, в простонароді мама, модель L322. Хто поможе, буду благодарний. Дякую всім.